Як профукати своє життя, паралельно задовбавши всіх навколо? Притча про сіреньку курочку. Маленька сіренька курочка сиділа на галявинці поруч зі своїм курником і дуже сильно сумувала. Я бідна, нещасна, півні мене не розуміють, кури мене ображають, в курнику темно, глухо, порожньо і сумно. Загалом сиділа вона і страждала. І в цей момент повз неї пролітала величезна біла птаха. Вона почула слова курочки, приземлилася поруч і сказала: "Не переживай, курочко, хочеш, я допоможу тобі полетіти в прекрасну країну, де ти будеш щасливою". "Ні, — сказала сіра курка, — це неможливо. Курки не можуть літати". "Ну і що, — відповіла біла птаха, — я навчу тебе". "Ні, — сказала сіра курка, — у мене дуже маленькі крила для цього". "Не переживай, — промовила біла птаха. — Хочеш, я посажу тебе собі на спину, і ми полетимо разом?" "Ні, — зітхнула сіра курка, — я прилечу туди, і мені не буде де жити". "Не переживай, — обнадіяла її біла птаха. — Я допоможу тобі зробити так, щоб у тебе було житло". "Ні, — сказала сіра курка, — що я буду робити одна? Мені буде сумно". "Не переживай, — посміхнулася біла птаха. — Я допоможу тобі знайти півника". "Ні, — сказала сіра курка. — А раптом цей півник виявиться злим і недобрим". "Не переживай, — зітхнула біла птаха. — Я навчу тебе жити так, щоб в твоєму житті зустрічалися лише чудові півні". "Ні, — сказала сіра курка, — таких птахів не буває на світі". "Та пішла ти до сраки!" — закричала біла птаха, розпустила величезні крила і полетіла. А маленька сіренька курочка лише ще раз переконалася, який несправедливий світ, в якому вона живе, і як погано до неї ставляться оточуючі. Автор притчі невідомий. Скажіть, друзі, а на вашому життєвому шляху часто зустрічаються такі курочки?